Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні до нас у гості знов завітало маленьке тигренятко, і воно запрошує нас у чудову подорож до казкової країни геометричних фігур. Там на нас чекає зустріч з кругом. Круг – це така геометрична фігура, яка не має кутів і може котитися. Ну що, ви готові? Тоді вирушаємо. Отже, ми потрапили до казкової країни геометричних фігур. Жив-був круг, великий, синього кольору. Він дуже сумував і вирішив знайти собі друзів. Котився він, котився і зустрів круги синього і червоного кольору. Кого зустрів круг? Круг дуже зрадів новим друзям, але він помітив, що вони чимось від нього відрізняються. Чим схожі кружечки і великий круг? А чим відрізняються? Так, розміром. Який синій круг за розміром? А які за розміром червоні круги? А якого кольору великий круг? Правильно, синього. А у нас є маленькі круги такого самого кольору. Погляньте. Давайте накладемо маленькі сині круги на великий. Ось так. А червоні навколо нього. Що у нас утворилося? Правильно, квітка. Скільки великих кругів? Один. А скільки маленьких? Багато. А які ви знаєте предмети, схожі на круг? Розгляньте малюнок і скажіть, чого бракує кожному предмету. Чого не вистачає машині? Так, коліс. А чого не вистачає хвостикам? Вишеньок. А чого бракує промінцям? Сонечка. На яку фігуру схожі всі предмети? На круг. Погляньте, це будиночки для кругів. Вони різного розміру. А ще у нас є круги, що відповідають розмірам будиночків. Допоможіть кругам розселитися в будиночки. Молодці! А тепер пропоную трошки пофантазувати та помалювати. Візьміть, будь ласка, аркуш білого паперу та кольорові олівці. Спробуємо створити фігуру з кругів. Наприклад, якщо намалювати два круга великий і маленький, то зображення буде схоже на курча. А якщо намалювати багато маленьких кругів, то схоже на гусінь. А тепер допоможіть, будь ласка, Крошу скласти в коробку всі предмети круглої форми. Що ми складемо в коробку?
Молодці, дітки! Дякуємо тобі, тигренятко, за таку чудову подорож. Вона нам дуже сподобалась. Діти, так з якою ж геометричною фігурою ми з вами сьогодні познайомились? З кругом, молодці! І тигренятко пропонує вам разом з батьками пограти в гру «Назви предмети, схожі на круг». Ми вам бажаємо успіхів, гарно, весело і з користю провести час. До побачення!